Всім доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Мене звати Юля, я з півночі України. Сьогодні ми на дачі. Красота. Ось дивлюся люпин. Такого я ще не бачила, от жовтий колір. Такий красивий. Розцвів люпин. Дуже гарно. А от жовтого я ніколи не бачила. Завжди якось синій, розовий, а це жовтий. От, якщо чесно, то я перший раз бачу жовтий люпин. Красивий. Дуже. Сьогодні пройдемося по розах. Ну, що троянди мої відходять від заморозків. Е, немає бутонів, всі осипалися, як я й казала, що після морозів вони всі поосипаються. Набирають вже нові пагони. Ось тут все померзло, все поосипалося. Ну, наберуть, буде пізніше цвітіння. Зараз деяка троянда ще не встигла була викинути бутони, то ось Альденбізен такі шапочки викидає. Не міленькі бутончики у неї. І багато. Буде такими шапочками великими цвісти. Все наче і, і ладно, і добре. Бульденеж цвіте. Красиво так. Ось троянди. Вони сухенькі. Тут ця клумба вся осипалася, бутони на цій клумбі, але наберуть, буде пізніше, пізніше цвісти. Ось тут теж це попіроус набирає бутони. Може, ця не так сильно примерзла, але всі остальні всі троянди не будуть цвісти. Буде не знати що. Але сьогодні я хотіла б показати вам помідори. Не знаю, що з моїми помідорами. Висадила ввечері помідори.
Ось подивіться, стоять одні палки. Одні палички стоять. Що з ними не можу розібратися, що з цими помідорами. Це жах, я не знаю, що це таке. Вони всі, ну що з ними, посохли. Ось бачите, посохли помідори, чи що з ними? Покрутилися листя, все посохло. Ну, цього року я вже не знаю, що це робиться на цій дачі. Те поморозило, те посохло. Ну, що з ними? Ось що це за помідори? Одні палички стоять і все. І все остальне сухе. Ну, це якийсь ужас. <clears throat> Жах. Просто. От що це таке з помідорами? Не знаю. Такі сухарики якісь. За ніч щось з ними зробилося. І все. Немає ось даже серединка. Висохла. Ось тут теж, дивіться. От що це з помідорами робити? Ой, я вже не знаю, що, чи я щось зробила не так, чи чого це таке з ними що сталося. Бачите, і всі. Вони, мабуть, не відійдуть. Ну що, е, звичайно, якщо серединка висохла, то, може, якісь бокові будуть пагони. А так, ось, посохли зовсім. Чи є тут ця серединка? Хоч подивитися. Ну, яка тут серединка? Вона вся суха. Ось щось трапилося з моїми помідорами. Це перший раз я таке бачу. За скільки років, скільки я саджаю помідори. Перший раз таке бачу, щоб з ними таке щось случилося. Даже не знаю, що з помідорами моїми. І посадила все правильно. Я так розумію, що це, розумію, що це сонце їх, мабуть, так попекло. Чи вони покрутилися, від чого вони покрутилися, не знаю. То вони, мабуть, просто посохли.
Ну, якщо я надіюся, що ще серединка є, жива, то може вони підуть в ріст. Ну, якщо немає серединки, якщо немає, то, мабуть, тоді вони і, може, бокові дадуть пагони. Не знаю, коли вони відійдуть і що з ними буде. Ось така, таке розчарування <clears throat> з помідорами. Три ряди висадила і все. Або вони згоріли, з теплиці садила, або вони щось не знаю, що з ними. Відійдуть чи не відійдуть. Ось такі помідори. Те померзло, те посохло, те щось поїло. Ну, цього року, я не знаю, не дача, а не знати що. Ось висадила раніше на тиждень. Ну, якісь такі ще більш-менш нормальні. Ну, мало висадила там десяток. А ці висадила пізніше на тиждень. І ось стоять такі сухарі. Ой, просто жах. З помідорами жах. Ну, що ж зробиш? Чи пересаджувати їх знову, чи вони відростуть. Ось не знаю. Полила їх карнівіном. Полила карнівіном. Може, хоч коріння буде, де наросте верх. Ось так.